Готуємо курочку за п'ятнадцять хвилин. Беремо куряче філе дві штуки та нарізаємо його невеличкими шматочками. Обсмажуємо куряче філе на розігрітій пательні на будь-якій олії, у мене кокосова. І переходимо до приготування соусу. Беремо дві столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка соусу теріякі та одна столова ложка кетчупу. Потім перець за смаком, червона паприка за смаком та сухий часник. Можна взяти і свіжий. І ще додайте пів чайної ложечки меду. Я забула, чесно кажучи, але з медом буде ще смачніше. Обсмажуємо курочку, і коли рідина вже випариться, а це буде приблизно через тринадцять-п'ятнадцять хвилин, додаємо соус. Ще декілька хвилин перемішали і всипаємо кунжут. Перемішали і можемо виключати. Курочка готова. Смачного!